Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде таке трохи філософське відео. Я хочу з вами поговорити на тему того, що змінюється в тобі, коли ти стаєш майстром манікюру. Це насправді така тема, щоб подумати. Знаєте, так думаєш, аналізуєш своє життя, як було до, що стало після. Тому це дуже такий цікавий аналіз. Я прийшла у сферу манікюру 12 років тому, можливо, навіть більше. І завжди в мене була якась така мрія щось почати, щось робити, чимось зайнятися, але не знаєш чим, кудись ходити, працювати. Це трошечки було не моє, і мені не хотілося цим займатися. Я працювала на різних роботах, але я розуміла, що це не моє. Мені хочеться якогось креативу. Я, можливо, така трошечки творча душа, і мені хотілося. Але я не знала, куди себе реалізувати. Потім народився син, і я вишивала картини. Спочатку я вишивала, ну, які картини, то там просто були якісь маленькі речі. Спочатку я вишивала нитками, а потім вишивала бісером. Також було дуже цікаво, але ти розумієш, що цей процес, він триває достатньо довго, і для того, щоб ти, наприклад, там створюєш якийсь продукт, і ти можеш його потім продати, але це також такий довготривалий процес. Тобі треба спочатку створити цю картину, потім тобі треба її якимось чином прорекламувати, десь подати, щоб був попит на те, щоб її в тебе купили. Тому я знову зрозуміла, що це не моє. Потім мені хотілося робити сережки. Не знаю, це була полімерна глина, я вже точно не пам'ятаю, як називається цей матеріал. Тобто ви робите там різної форми, квіточки, метелики, але це також така малесенька дрібна робота, її треба висушувати. Тобто це для мене це було щось таке, знаєте, коли ви маєте щось створити, це має бути щось якісне. І коли ви продаєте, не треба, щоб воно потім розсипалось у людини. Я розумію, що це досвід, і навіть в тих сережках, в тих прикрасах можна також розвиватися, можна теж робити щось. Але на той момент, коли я починала, не було ще ніяких тіктоків, інтернет, ну, інтернет був, але та хоча ні, трохи було проблематично з інтернетом на той момент, скажу я вам. Це вже зараз такий у нас люкс, ми можемо просто все, що завгодно знайти в мережі і на будь-які запитання теж знайти відповідь. Тоді було дуже так непросто.
починати це все. І на якомусь етапі мені зробили гарно манікюр, він мені так сильно сподобався, я зрозуміла, що, можливо, я теж так зможу. Але знову ж таки сумніви, ніби тобі подобається, але думаєш, а що, якщо в мене не вийде? Це, в принципі, в будь-якій професії, на яку б роботу ви не пішли, всюди будуть ось такі запитання, а що, якщо в мене нічого не вийде? І все, і потім по чуть-чуть, по чуть-чуть все стало получатися, і життя починає змінюватися, тому що я настільки сильно погрузилася в цю тему, почала відео на YouTube дивитися. Напевно, це все, що зараз ви, хтось, кожен з вас проходить, шукає якусь інформацію, щоб якось полегшити собі роботу, тому що все ж таки там йдеш на курс, ти отримуєш якусь базу, тобі дають там якусь інформацію, від якої ти будеш відштовхуватися, але все одно у процесі виконання манікюру виникають ті чи інші питання і хочеться на них знайти відповідь. Зараз в сучасному світі і YouTube, і всі соціальні мережі, в них дуже легко знайти відповідь на будь-яке запитання. Тому життя у вас починає змінюватися, особливо коли ви починаєте пірнати в це все, починаєте цікавитися, як воно працює, а що зробити, а як зробити краще. Потім перший раз трясуться руки, це також зміни. Перший раз, напевно, ви розумієте, що ви залежні від клієнтів спочатку, тому що як тільки починає майстер виростати, там пройшов курси, починає, там, зробив собі якийсь столик, куточок, починає працювати з людьми, і ми, відповідно, стаємо залежними від них, тому що без клієнтів ми не можемо, нам вони потрібні, необхідні, щоб рости, щоб розвиватися. І на початку, навіть коли ти розумієш, що ця людина, вона тобі не дуже імпонує, і ти, в принципі, не хочеш з нею далі продовжувати спілкуватися. Знаєте, як ми як один механізм, ми як годинник, ми функціонуємо всі разом, і в деякі моменти можна потерпіти для того, щоб набити собі щоб набити собі руку, щоб звикнути, а вже потім буде легше і можна буде зробити свій вибір, тому що це також наше право. Якщо люди не подобаються, відповідно, треба їх відпускати. Це теж наука, це теж досвід. І коли з часом ви розумієте, що вже наситилися отим таким, якась така негативна атмосфера між людьми, коли сидите за стіл, тримаєте людину за руки, це також енергетика, це також якийсь такий контакт, який або треба дистанціювати, або взагалі обірвати, тому що ми насправді, це така професія, де ми дуже тісно один з одним пов'язані. Хоча Я дивлюся там бровісти, наприклад, там моя колега, дівчинка-бровіст, вона працює, вона просто дивиться напряму там клієнту в очі. Хтось може закрити очі, хтось продовжує сидіти і дивитись вам в очі. І мені здається, що це ще важче, тому що майстер манікюру ви ще можете хоча б нахилити голову вниз, не дивитися або швидко зробити свою роботу і не контактувати так сильно, тому що мені здається, що будь-який контакт, який у нас виникає, це безпосередньо енергія йде від нас. Є дуже класні люди, з якими ми наповнюємося, які з нами наповнюються. Є люди енергетичні вампіри, яким також треба буде там з часом сказати ні. Цьому я так само навчилася. Також, як змінилося моє життя, я в своїй професії зустріла дуже багато класних людей. Я зустріла просто купа неймовірних людей, дуже різних професій, неймовірні історії. Це насправді так цікаво. Я дуже сильно вдячна цьому. Ця професія, вона також вас наштовхує на постійний розвиток. Ви завжди шукаєте якісь можливості. Там виросли в манікюрі, там піднімаєте прайс. Це також вам починає бути цікаво. Починаєте тут чуть-чуть більше заробляти, починаєте думати над тим, як організувати свій комфорт, щоб вам було комфортно працювати, щоб гарний інструмент, матеріал, техніка вас оточували. Тобто це такий постійний розвиток, ви постійно розвиваєтеся. І це також дуже круто, тому що така монотонна робота, коли ви сидите, ну, в принципі, вона в якійсь мірі, можливо, і монотонна, тому що ви там кожного дня по 3-4 рази робите завжди одну і ту саму роботу, виконуєте цей. Але цей процес, він насправді такий дуже цікавий, тому що якщо ви ще не виросли, вам хочеться вирости, і ви починаєте покращуватися. Якщо ви вже виросли, то ви далі продовжуєте, ви піднімаєте прайс, ви там переїжджаєте в інше приміщення, фарбуєте стіни, робите ремонт. Тобто це вже якась енергія, і ви посилаєте всі свої флюїди туди. Також ви починаєте або вчитеся спілкуватися з різними людьми. Ви вчитеся ладнати з різними людьми. Просто ви не уявляєте, яка неймовірна кількість людей приходять. Хтось легкий і дуже легко з ними працювати, а хтось трошечки складніший. І треба також з ним якийсь такий баланс зробити, щоб попрацювали, відпустили, і людина пішла. І от, наприклад, в мене була така ситуація. Прийшла до нас клієнтка, Їй зробили манікюр, але вона хотіла гель, їй зробили гель-лак. І вона мені, я закінчила роботу, не відразу я почула її повідомлення, закінчила роботу, почала читати, і вона там почала мені писати: я хотіла гель, мені зробили гель-лак, я дуже незадоволена, тому що нігті мені достатньо м'які, що мені робити. І чесно, це було настільки якась така тяжка, тяжка розмова з цією клієнткою, що мені хотілося більше її не брати. Але так як була відповідальність за дану роботу, яку її зробили, мені захотілося її ці нігті переробити. Ну, не то, що захотілося, я, можливо, навіть зобов'язана була її переробити, цей манікюр. І я її запросила, тому що спочатку вона хотіла до мене записатися, в мене не було місця, і, відповідно, там її інша людина взяла. Потім вона прийшла, я їй переробила манікюр, і вона по сьогоднішній день ходить до мене. Це вже більше року пройшло. Тому не завжди, можливо, знаєте, вона була в якомусь тоді відчаї, можливо, їй було важко, погано і якось вона себе некомфортно почувала. Ну, ви уявляєте, там ви йдете на манікюр і вам роблять не те, що ви хочете. Тобто не завжди ми маємо якось так егоїстично бути налаштовані проти людей, що не завжди вони там не праві. Інколи і ми можемо бути неправі, але тим не менш, ця професія, вона також вчить нас вирішувати ті чи інші питання. І ви також в деякій мірі стаєте впевненіші в собі, ви починаєте розуміти: о, прикольно, я змогла вирулити з цієї ситуації, людині все сподобалося, всі залишилися задоволені. Там ще один плюс мого клієнта, ну, це насправді такий дуже гарний зріст. Також в цій професії ви вчитеся однозначно відповідальності. Відповідальності в першу чергу перед собою. Тому що я знаю, що це важко буває і всім, не то, що важко буває, а можливо, не всі готові взяти настільки велику відповідальність на себе, щоб робити цей манікюр так добре, як для себе. У мене досвід є роботи з працівниками, і я знаю, що це таке, коли людина робить просто на відвали. От просто людина приходить на роботу, вона знає, що вона отримує зарплату, і, ну, не протрималося, ну, а в кого там, не у всіх тримається. І насправді це дуже сумно, тому що ну, не всі люди приходять в цю професію за покликом душі. Хтось хоче заробляти гроші, З впевненістю можу сказати, що ця професія, вона неодмінно буде приходити і приносити вам тільки те, що вам потрібно. І гроші – це буде обов'язково винагорода за ваші старання. Тому ні в якому разі не припиняйте старатися. Кожен раз, коли ви приступаєте до манікюру, який би це манікюр не був, кому це і щоб цей манікюр не був, ви завжди маєте робити його як для себе. І тоді, це в будь-якій професії так, і тоді у вас неодмінно буде успіх, у вас буде завжди приріст клієнтів. Тим більше клієнти завжди бачать, коли ви стараєтеся. Тому цією відповідальністю ця професія мене так само навчила. Навчила мене зорганізованості, навчила мене якось думати два кроки наперед, можливо, навіть не два, 10, 20, оцінювати ситуацію і розуміти всі сторони. Тому що коли ви працюєте, ви не просто працюєте з клієнтом, якщо ви там починаєте працювати сама на себе. У вас не тільки завдання працювати з клієнтом, ваше є завдання вести документацію, слідкувати за матеріалами, там, які закінчуються, або які треба докупити, або щось замінити, що вам не підходить. Тобто у вас також включається якийсь аналіз того чи іншого процесу. Насправді це дуже крута професія. Буває вигорання і хочеться всіх послати далеко, подальше. Тоді обов'язково треба робити паузу. Я таку паузу також робила і продовжую її робити, тому що з часом у вас виходить якесь таке інше бажання. Оце про те, що коли я говорила, що ви починаєте зростати, у вас появляється, от в даному випадку у мене з'явилося величезне бажання розвиватися на більші маси, тому що я розумію, що я обмежена там, я можу велику кількість клієнтів обслужити, але тоді я вижата як лимон, в мене немає енергії, я втомлена, а мені ще хочеться жити, тому що в мене ще є життя. Але знову ж таки хочеться розвиватися на більші маси, давати про себе знати більшій території людей, не тільки бути обмеженою тою кількістю клієнтів, яку я в силах обслужити. Тому ми якби в змозі виставити собі пріоритети і вже далі рухатися в тому напрямку, якому ми хочемо. Тому, коли ми вигораємо, починаємо зменшувати клієнтів. Тобто тут ця професія вас вчить вашої цінності. Ви починаєте розуміти, що я для себе в першу чергу маю бути на першому місці, а вже все решту, що мене оточує, воно вже там якби моє доповнення, не А не навпаки. У вас немає часу, коли ви дуже сильно забиваєте свій графік від ранку до вечора працювати. У мене була така фаза, коли я працювала, просто фірачила від ранку до ночі. І ти просто йдеш додому як робот. Приходиш додому, приймаєш душ, подивишся на свою сім'ю і, ну, просто лягаєш спати, щоб знову далі піти завтра на роботу, тому що завтра такий самий графік. Якась енергія, там, не знаю, 3-4 роки тому у мене була якась трошечки більша енергія, можливо, якийсь був більший азарт, запал, але знову ж таки, це аналіз, ви починаєте задумуватися, що для вас важливіше, на що ви хочете сконцентрувати свою увагу. Тому ця професія неодмінно вчить вас бути людиною. З будь-якого боку, з якого б ви не подивилися. Розуміти людей, не розуміти людей, прислухатись до себе або не слухати себе. Коли ви не почуєте себе, ви, відповідно, будете потім пожинати плоди. У вас буде боліти спина, потім зір втрачається, якщо ви дуже багато працюєте. В принципі, це до любої професії відноситься. Це зараз поголовно люди сидять всі за комп'ютером, і там так само катастрофа. Тому однозначно ця професія вартує вашої уваги. Якщо ви тільки на грам задумалися, що ви хочете трошечки проявити якусь свою таку індивідуальність, показати себе цьому світу, зіткнутися з якимись випробуваннями, з якимись такими поразками, де ви захочете просто все кинути і більше далі не продовжувати. Це також досвід, неодмінно, і цього не потрібно боятися, але це якийсь драйв. Тому ось чого мене навчила моя професія. Я сподіваюся, що це відео буде для вас такою маленькою підтримкою, або навпаки, ви зрозумієте, що це не ваше, і це так само правильний шлях, на який треба погоджуватися, і ні в якому разі не слухати себе. Тобто ви маєте почути. Я чесно скажу, що на той момент я слухала себе і, можливо, до кінця не розуміла, в якому напрямку рухатися, тому що там всі люди там ходять десь, там працюють кафе, ресторани, бари, готелі, не знаю, там ще десь. А я розуміла, що, напевно, треба буде працювати, тому що я закінчила туризм, і я, напевно, по натурі я не люблю людям втюхувати щось. Мені хочеться, щоб це йшло за покликом душі.
І я зрозуміла, що ці всі путівки, які треба буде продавати людям, щоб вони там їхали кудись відпочивати. Звісно, подорожі для мене це щось супер, я обожнюю подорожувати. Але я не люблю нав'язувати людям щось. Тобто, коли ти майстер манікюру, людина свідомо робить вибір, вона приходить до вас і каже: "Зроби мені манікюр". Дивиться на ваші результати і розуміє, підходите ви їй чи ні. А там уже, ну там, в принципі, технологія схожа, якщо це так можна назвати, але все одно це щось інше. Тому отак я прийшла до цієї професії. Я насправді їй дуже вдячна. У мене було дуже шикарний досвід, і він продовжується. І я знову починаю все з нуля вчитися відеозйомці, монтувати відео. Мені це так сильно подобається, так само, як мені подобалося, коли я тільки починала займатися манікюром. Тобто це один рівень, на якому я просто отримую драйв. Тому дякую вам, що дивитеся мене. Сподіваюся, що це відео було для вас максимально корисним, і я зможу хоч якийсь малесенький внесок внести в те, щоб ви зрозуміли, чи вам подобається, чи ні. Але якщо ви не спробуєте, так ви не будете знати, чи подобається. Тому дякую за перегляд, дякую, що дивитеся, коментуйте обов'язково, підтримуйте мене, підписуйтесь на канал, переходьте на інстаграм, також в мене є тікток. Обов'язково підтримуйте ці соціальні мережі, так я буду розвиватися, так буде мене це підтримувати. А я обов'язково буду шукати для вас цікаві теми, розвивати їх, і ми будемо з вами зростати разом. Дякую, що дивитеся, і скоро побачимось!